Розділ третій. Збудив нас посеред ночі вже знайомий шелест крил, ніби в кімнату завітав здоровенний летючий кажан. І це якоюсь мірою була правда, бо цим кажаном виявився наш знайомий вампір Сем, управляючий замком Рашена. Він стояв біля вікна в сяйві білого місяця, а його тінь падала на всю довжину кімнати. Якби я це побачив уперше, то певно перелякався б до безтями, як це й було минулого разу, але зараз мене воно мало здивувало. Ну, і чого ви знову приперлися ні світ ні зоря? Що, не могли вже до ранку зачекати? Чи то у вас така звичка дурнувата, будити всіх і лякати по ночах, обурився я. І взагалі, звідки ви так швидко дізналися, що ми повернулися? Та, то я просто маю схильність до нічних прогулянок. Знаєте, вони добре нерви заспокоюють після важкого робочого дня, коли навкруги стоїть тиша і нема метушні. А дізнаватися про все, що тут коїться, то ж у мене робота така. От я й вирішив вас провідати і переконатися, що з вами все гаразд, пояснив він. Ага, вам то нерви заспокоює, а комусь може й серце стати з переляку, як вас побачить, коли ви, насолоджуючись тишею, летите на крилах ночі. Не дуже задоволений відповіддю заперечив я Сему. Тепер стає зрозуміло. Певно, в обов'язки господаря таверни входить ще така опція, як доповідати про всіх своїх пожильців, щоб, бува, ніхто непомітно мимо не прослизнув без вашого відома. А ви здогадливий. Мусите й мене зрозуміти. Повинен же я мати хоч якесь уявлення, що відбувається в мене під самим носом. Мені вистачає своїх бандитів, корупції і всякої мерзоти, що тут уселилася і покривається графом. Так ще й треба зважати на всяку заїжджу нечисть, тому мушу трохи слідкувати за цим всім бедламом. Коли вампір говорить про нечисть, то мені навіть важко уявити, яку страшнішу за себе нечисть він має на увазі. Але те, що в містечку не все так райдужно, ми переконалися минулого разу. З вами важко не погодитися, втрутилася у розмову Катя. Але я так міркую, ви не тільки заради цікавості до нас завітали. То, може, переходьте вже до суті справи, бо ми спати хочемо. А ваша присутність, як ви розумієте, нам трішечки заважає. Хочете, щоб ми ще посильними на вас попрацювали? Треба знову лист кудись передати. Ви праві. Я тут не тільки заради цікавості, але й справа трохи складніша, розпочав пояснювати управляючий. Так сталося, що неподалік цього містечка зграя диких тролів вирішила збудувати своє місто з замком, якраз на перетині торгівельних шляхів. І графу Рашену це не дуже подобається, бо тоді його статки можуть значно зменшитися, і він ризикує вже не мати монополії на торгівлю в цих краях. Крім того, більшість мешканців може переїхати, якщо там запропонують кращі умови для життя. Ви ж розумієте, як то буває.
Добре, розуміємо. А ви вирішили, що цьому потрібно завадити, чи не так? Не так. Навіщо ж мені то робити, якщо я з сестрою сам це затіяв? Просто відповів Сем. Гадаєте, в тих листах, що я через вас сестрі передавав, були сімейні вітання зі святами? Але це секрет, який ніхто не має знати. Опа, а ми все гадали, хто ж міг напоумнити тролів, бо їм би таке точно на думку не спало без чиєїсь допомоги. А виявляється, все дуже просто. То сім'я вампірів вирішила зробити диверсію проти графа, трохи здивовано відповів я, не чекаючи такого розвитку подій. А навіщо ж ви нам тоді це все розповідаєте, якщо то такий великий секрет? І взагалі, нащо вам взагалі це потрібно? Вам що, тут так погано живеться? Ви ж самі під собою яму риєте. Ну, чого ж зразу рию? Я також маю свої меркантильні плани, не без того. Я гадаю, їм управляючий з досвідом зовсім не зашкодить, пояснив вампір свою користь цієї всієї авантюри. Світ потребує змін, він повинен рухатися вперед. А в Рашенівському графстві все прогнило з голови до ніг, і тут, як не намагайся щось змінити, тобі просто не дадуть цього зробити, бо все корумповане і продажне, тому краще розпочинати з чистого листа і будувати все з нуля. А продажних суддів на чолі з графом і його ненажерливими шавками треба залишити тут, що гнили в цій багнюці і поперегризали один одному горлянки зі злоби. Ого, то ви, виявляється, великий реформатор. Шкода, що таких, як ви, нема в моїй країні. Можливо, щось би змінилося на краще, пожалкував я. Хоча, навряд би вам дозволили це зробити наше олігархічне падло зі своїми гнилими судами. Невже у вас теж так кепсько? Здивувався вампір. Гадаю, ще гірше, сумно підсумував я. Тоді ви мене повинні добре зрозуміти і допомогти завадити планам графа. І що ж таке входить в плани графа, що ми повинні цьому завадити посеред ночі? І чому, зрештою, саме ми це маємо робити? У вас що, помічників чи друзів тут взагалі нема? Не дуже задоволена таким перебігом подій, різко запитала Катя. На жаль, довіряти зараз я можу тільки вам, бо вас тут ніхто майже не знає, і ви не є зацікавленою стороною графа, пояснив Сем. А справа полягає в тому, що граф Рашен не вигадав нічого кращого для запобігання будівництву, як підіслати найманих убивць, щоб нейтралізувати лідерів тамтешніх тролів Брука і Друка. А як я чув, їм допомагає ваш друг, лицар Фін, який теж може попасти під гарячу руку вбивць. От я і поміркував, що ви мали бути також зацікавлені, щоб запобігти цим вбивствам. Чи я помилився і вам до того байдуже? Краще помилився, але це не так, підтвердив я сподівання вампіра. Тим більше ми перед Бруком і Друком певною мірою в боргу, і нам їхня доля зовсім не байдуже. Але як ми можемо цьому завадити? Єдине, що ви можете в цьому випадку зробити, найшвидше попередити тролів, а вони вже, думаю, самі розберуться, як цьому запобігти.
А нейтралізувати тих вбивць ми самі ніяк не зможемо, навіть якщо будемо з драконом, поцікавилася Катя. Ні, бо вбивцями є два темних ельфа, і ви їх просто ніколи не зможете побачити, якщо тільки вони самі того не захочуть. А от тролі є також лісовими створіннями, і їм буде простіше це зробити, якщо, ясна річ, вони будуть насторожі. Я так розумію, ви нам поспати до ранку вже не дасте? Запитав я, знаючи відповідь наперед, але, як не дивно, помилився. Дам, несподівано просто відповів Сем. Але питання в іншому, чи ви тепер зможете заснути, знаючи, що ваш друг може постраждати, а ви гаєте час? Трясця, вмієте ж ви стимулювати. Добре, тоді ми встаємо і вирушаємо. Але куди? Ну, гадаю, спочатку до Муні. Так вам буде безпечніше. Скажете, що я йому позачергово оплачувану відпустку виписав на оздоровлення. Сем витягнув з кишені мішечок з грошима і поклав на стіл. Передайте йому відпускні. А далі шлях вже вам знайомий, через ліс в напрямку хутора орка Барука. Він знає, де тролі будуються, і вам допоможе. Після цих слів вампір розвернувся і зник в отворі вікна, а ми почули тільки шелест крил летючого кажана. І що ти про це все думаєш? Повертаючись до Каті, спитав я. А що тут думати? Це як в анекдоті, трусити треба, відповіла кохана. Треба збиратися і йти до Муні. Ти впевнена, що треба йти серед ночі? Засумнівався я. Як гадаєш, яка ймовірність того, що ми його розбудемо і чи ми часом не розбудемо його жінку, яка з нас може мокре місце залишити? Ну, я б сказала, що шанси в нас п'ятдесят на п'ятдесят. Або розбудемо, або ні. Залізна логіка, погодився я з нею. Тим більше, в нас нема особливого вибору, бо треба поспішати і витягати дракона з дому, поки його благовірна ще не прокинулась, бо потім втекти йому буде важче і можемо втратити цілий день. Ти, як завжди, права, не сперечався я. Йдемо. Одягнутися і зібратися в нас багато часу не зайняло. Прихопивши гасову лампу, вже через якихось п'ятнадцять хвилин ми пройшли через двір таверни і рушили темними вуличками на околицю містечка в напрямку будинку Муні. Добре, що я орієнтувався, куди йти, бо сам щось не подумав, що ми можемо забути, як він нас водив по ночах, коли ми втікали звідси востаннє. На будинок, що нагадував ангар для літаків із невисокою огорожею і господарськими прибудовами навколо, ми натрапили дуже швидко. Пропустити таку споруду було важко. Ще за мить ми опинилися на подвір'ї дракона і зупинилися у нерішучості. І що далі? Як нам тепер Муню розбудити і витягнути на вулицю, щоб жінку не сполохати? Спитав я Катю, гадаючи, що вона вже мала те все по дорозі обміркувати. Не знаю, зізналася кохана. Чудово, як то кажуть, приплили, підсумував я.
Давай спробуємо камінчики у вікно покидати, може якраз пощастить і Муня прокинеться, трохи поміркувавши, запропонувала Катя. За твоєю залізною логікою п'ятдесят на п'ятдесят можна спробувати, бо нічого кращого в голову все одно не приходить, а каміння тут вистачає, можемо хоч до ранку жбурляти його в вікно. Ми про всяк випадок сховалися за край сараю та поближче до огорожі, щоб у разі чого було як тікати, і почали по одному кидати камінчики, прислуховуючись до результату. Але він був нульовий, в ангарі стояла повна тиша, навіть храпу не було чутно. У нас навіть проминула думка, що господарів взагалі нема дома. Тоді ми трохи посмілішали і почали жбурляти вже жменями. Через хвилин десять такої інтенсивної праці ми нарешті почули в будинку якесь ворушіння і сховалися, зачаївшись і чекаючи на подальший розвиток подій та приготувались у будь-який момент дати дьору. Ще за кілька хвилин двері ангару відчинились, і нам нарешті відпало від серця, бо на порозі стояв Муня, принюхуючись і озираючись навкруги. «Хто тут? Кому жити набридло в таку чарівну ніч?» «То ми, Муня», виходячи з сараю, повідомив я. «Нам потрібна твоя допомога». Дракон зрозумів нас з півслова і мовчки показав на ворота. Ми вийшли з двору і так само мовчки попрямували подалі від будинку. Коли вже відстань була достатня для того, щоб нас не почула і не побачила його дружина, ми зупинилися. «Ну, розповідайте, що сталося». Ми коротко переповіли нашу зустріч із Семом, передали йому відпускні гроші і почали чекати, поки до Муні дійде все почуте, щоб побачити його реакцію і отримати відповідь. Дракон мовчав декілька хвилин, потім, далі нічого не кажучи, розвернувся і пішов у бік лісу, через який потрібно було йти до орка Барука. Тільки після цього ми почули його просту відповідь попереду. «Йдемо, нас чекають друзі». До лісу ми дісталися швидко і так само швидко знайшли стежку, яка мала нас спочатку довести до хатини лісника, а потім і до хутора орка. «Муня, а ти не хотів би свою жінку попередити чи хоча б записку залишити?» – поцікавилась Катя. «Вона ж так може і образитись». «Нічого з нею не станеться. Їсти має що, гроші також, а я їй тільки для того й потрібен. Поки те все буде, вона не дуже й перейматиметься моєю відсутністю», пояснив свою не надто райдужну ситуацію сімейного життя дракон. А якщо попереджу, то ще цілий день доведеться вислуховувати її крики, а нам потрібно поспішати. Після почутого Катя вирішила більше Муню не розпитувати і взагалі не чіпати, певно, болючу для нього тему, пов'язану зі стосунками з жінкою, тому довший час йшли мовчки. Та врешті мені набридла гра в мовчанку, і я вирішив покласти цьому край, а заодно почути відповідь на питання, яке мене в цей момент дуже цікавило. «Муня, а хто такі ці темні ельфи?»
То просто клан ельфів, що перейшов колись на темну стежку, і вони стали найманими вбивцями, почав розповідь дракон. Як я чув, раніше вони нічим не відрізнялися від інших мирних ельфів, жили собі в лісі, були гарними мисливцями, поки якась тварюка не запропонувала їм зайнятися промислом вбивств за гарні гроші. Вони спробували і зрозуміли, що то чудовий спосіб для збагачення при мінімумі надмірних зусиль. Так ці ельфи стали кланом убивць і тривалий час відточували свої навички. Тепер вони є найвправнішими і їх наймають тільки дуже багаті, бо їхня робота коштує дорого. Ось такі невеселі справи, важко зітхаючи, закінчив свою розповідь Муня. І ми не можемо їх якось зупинити? Гадаю, ні, бо вони майстри маскування. Також кажуть, що вони до жертви можуть підкрастися впритул, і та їх не зможе ні помітити, ні почути. Тому Сем казав вам правду. Їм можуть завадити тільки тролі, а нам хіба залишається якнайшвидше їх попередити. Ну, якщо всі так кажуть, то певно знають, що кажуть, і нам нічого не залишається, як намагатися швидко просуватися вперед. До самого обіду ми так і робили, поки не почали валитися з ніг. Все ж давалися взнаки безсонна ніч і прискорений темп пересування. Тільки тоді ми зупинилися і вирішили зробити привал. Їсти ми з собою, ясна річ, нічого не взяли, сил шукати і полювати не було, та й не дуже хотілося, тому просто звалилися на землю. Я заплющив очі і, певно, на деякий час просто відключився. Прийшов ж до тями тільки тоді, коли відчув над собою чиюсь присутність. Я розплющив очі і побачив якусь вухату потвору, схожу на зайця, що сиділа над нами на дереві, і, можу заприсягтися, посміхалася на весь свій рот та всі свої чотири зуби, а ще вона недвозначно прицілювалася, щоб випорожнитися на Катю, яка лежала поруч. І тут я раптово згадав розповіді вченої мавпи Грена про місцеву фауну і про одного з її яскравих мешканців, такого собі пакусника тваринного світу Верхосруля, що полюбляє ні в чому невинних подорожуючих обтраскувати своїми дуже смердючими кульками. Я не розгубився і, як справжній герой, прикрив кохану своїм тілом, за що й поплатився чудовим ароматом. Катя, втім, мого вчинку зовсім не оцінила і, розплющивши очі, тільки роздратовано спитала, якого милого я роблю на ній і чого так тхну, ніби в кущі не встиг. Дракон також прокинувся, і до нього комічність цієї ситуації дійшла набагато скоріше, тому він розреготався на всю свою пащеку. І що тут такого смішного, ще й досі нічого не розуміючи, спитала Катя.
Та нічого. Просто мені здається, Олег тільки що тебе врятував від неминучої біди, але йому самому тепер доведеться тиждень не вилазити з річки, якщо не хоче, щоб всі навколо нього задушилися, крізь сміх пояснив Муня. Але в цьому всьому є й свої переваги. Тепер йому не страшні комарі, бо вони до нього і на метр не підлетять, на відміну від мух. Дуже смішно, обурився я крізь сльози, бо очі від того смороду почали сльозитися не на жарт. Йдемо річку шукати, якщо хочете бачити мене живого і здорового, але тримайтеся подалі, якщо вам нюх ще дорогий. А що її шукати? Вона он в тій стороні, за метрів двісті звідси, показав напрямок дракон. Я встав і попрямував, куди мені показали. І справді, скоро натрапив на невеличку і зовсім неглибоку річку. Я навіть би сказав, що то був струмок шириною в два метри. Не роздягаючись, я зайшов у воду і ліг під течією, щоб вона якнайшвидше змила з мене той сморід. Катя ж з Мунею попили води вище за течією і всілися на березі, терпляче чекаючи, коли нарешті я трохи відмиюся і можна буде продовжити наш шлях далі. Лежати довелося довго, тільки через годину до мене можна було підходити на відстань двох метрів, не побоюючись втратити нюх. Потім ще з півгодини я сохнув, бо йти мокрому також було незручно, тому через того верху сруля ми загубили добряче цінного часу. Якби зловив ту падлюку, точно вуха би повідривав чи зуби вибив. Хоч і люблю різних тварин, просто ця ну дуже вже пакусною виявилася. Нарешті ми продовжили свій шлях далі. Муня з Катею йшли попереду, а я тримався позаду, щоб мій аромат не заважав їм слідкувати за дорогою. До вечора так і йшли мовчки, тільки іноді перекидаючись короткими репліками, поки не натрапили на дім лісника. Всі хотіли їсти, бо за цілий день не мали хоч якоїсь крихти в роті, але сил на полювання вже не було. Добре, що згадали про підвал, в якому мисливці про всяк випадок залишають харчі. Катя залізла туди і витягнула гарний шмат м'яса та овочі. Ми розпалили невелике вогнище і на швидку руку приготували вечерю. Муня ж пообіцяв завтра зранку, як добре відпочине, піти на полювання і поповнити мисливський запас харчів. Після цього ми, втомлені до краю, полягали спати. Катя прилаштувалася в будиночку лісника, Муня розлігся біля вогнища, а я заліз на сіно, сподіваючись, що на повітрі за ніч ще більше провітрюся. Так наш довгий і важкий день з пригодами завершився.